Його показуємо. І так, код позиції 0701, бриджі лосіни, середні, великі розміри. Останній мішечок. Було у нас їх близько 40, зараз вже розібрали, лишився один. І вирішили показати вам в ефірі, і хто ще не встиг придбати.
Беру, СВ беру.
Все добре, СВ, віддаємо вам цей мішечок. Зараз буквально хоча б трішечки покажемо. І цей лот ваш. І так, друзі, позиція під кодом 0701 розпродана. Це у нас ідуть бриджі лосіни середніх та великих розмірів. Ціна мішечка була всього-навсього 3562 гривні.
С якого места отправка?
Відправляємо ми з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Працюємо з Кривого Рогу. Є ще у нас інша позиція. Бриджі лосіни, 701 код. Вони йдуть у нас всіх розмірів. І сподіваємося, що сьогодні ми встигнемо до них також дійти.
Виталина, беру, если не берут. Если не забирают, то забирают.
Добре, якщо СВ у нас не забере, то Віталіна, тоді також напишіть нам на всяк випадок на Viber СВ. Підскажіть, будь ласка, як ви підписані у Viber, щоб менеджер зрозумів, що це ви забрали у нас з прямого ефіру. Я так розумію, Світлана. Це у нас має бути. Уже написала. Так, Віталіна написала СВ. Пишемо на Viber, ви у нас були перша. Цей мішечок за вами.
Пишу на Viber.
Все добре. Останній був мішечок, вартість його була 3562 гривні. Дякуємо всім, хто сьогодні встиг придбати дану позицію. Купляли ви на осліп, і ми зараз вам показуємо цю позицію, яка до вас приїде вже буквально на днях 1-2 дні. І бриджі лосіни під кодом 0701 вже будуть у вашому розпорядженні. Зможете їх продавати. Будемо вдячні за ваші відгуки.
Пока никто не пишет.
Ось така позиція була під кодом 0701.
Светлана.
Є, да?
Есть, да, есть. Скинь, пожалуйста, счет. 0701.
Так, все, друзі, 0701 розпродано. Будемо далі переходити до інших позицій. Дякуємо за увагу і за замовлення. Показали вам бриджі.